Привіт! Сьогодні розкажу тобі про плавання. Чи подобається тобі плавати на морі, в річці, у басейні, приймати водні процедури? Це не тільки приємно, але й зміцнює здоров'я, покращує імунітет. Плавання – це водний вид спорту, популярний в нашій країні. Ним займаються як діти, так і дорослі, і навіть люди похилого віку. На відео представлено українського плавця на змаганнях зі спортивного плавання. Виступ українських дівчат-плавців з фігурного плавання. Перед виступом плавчинь лунає гімн України, а глядачі завзято їх підтримують. Олексій Середа – наймолодший чемпіон Європи зі стрибків у воду. А ось і його тренери. Якщо ти не вмієш плавати, але хочеш навчитись, відвідуй басейн та займайся з тренером. Заняття в басейні відмінно впливає на здоров'я та настрій, зменшує навантаження на хребет, розвиває м'язову силу та витривалість. Вже з п'яти років можна знайомитись з спортивними видами плавання та мати можливість стати спортсменом, брати участь у змаганнях, отримувати нагороди та прославляти свою країну. Змагання зі спортивного плавання мають спеціальні правила, метою в яких є якнайшвидше проплисти зазначену відстань. Для тренувань та змагань спортсменів у басейні на воді позначають спеціальні доріжки з поплавками. Плавати можна по-різному, є різні види, стилі плавання. Кроль, батерфляй, Брас. Фігурне плавання. Його ще називають художнім. Спортсмени виконують різноманітні рухи, фігури у воді, стрибки з трампліна та вежі. Під час стрибка спортсмени виконують акробатичні дії. На змаганнях із парних стрибків оцінюється синхронність, одночасність виконання елементів двома учасниками. Існує командна спортивна гра в воді – водне поло. Мета цієї гри, як у футболі на траві, закинути м'яч у ворота суперника і не пропустити м'яч у ворота своєї команди. Багато людей, які вправно вміють плавати, полюбляють проводити активний відпочинок на водоймах. Одним із таких відпочинків є дайвінг. Це підводне плавання з використанням спеціального підводного спорядження. Пропоную тобі пограти. Якою геометричною фігурою позначено стрибки у воду? Фігурне плавання. Водне поло. Запам'ятай, плавати потрібно тільки при нагляді дорослих. Якщо ти вже плаваєш або після перегляду вже записався до басейну, я бажаю тобі успіхів та натхнення. Бувай!